Думала, що я хочу сказати, тому що все-таки це рефлексія, це завершення такого дуже важливого етапу в житті сьогодні. Перш за все, Оксана, я вдячна тобі за те, що ти наважилась свого часу запустити цей курс і ділитися своїм досвідом і своїми знаннями, тому що дуже часто люди, ну, і часто люди, навіть не маючи сміливості, не хочуть ділитися, а ти цим ділишся щиро, це відчувається, це, це наповнює енергією, окрім знань, це наповнює енергією і бажанням діяти і змінювати своє життя. Я дякую собі, що я наважилась піти на цей курс, що я собі дозволила ці зміни в своєму житті, бо зміни – це завжди боляче, це завжди вийти зі звичної зони, і тому ми їх часто відкладаємо. Два роки тому, повернувшись з відпустки з Іспанії, я робила перший крок на цьому шляху, я зробила зовнішні зміни. Я протягом першого року скинула тридцять кілограм власними зусиллями, без нікого, без тренера, без дієтолога, тільки завдяки своїй роботі. І тоді я зробила фотосесію, я її побачила, я була просто собою незадоволена, але я виставила одне фото і написала, що точку неповернення пройдено, я буду більше часу в своєму житті приділяти собі.
Це круто.
Я намагалась робити це самостійно, це не завжди виходило. Оточення моє було проти, бо як же так, вони звикли, що я себе поводжу по одному, віддаю свій час і увагу їм, і я десь почала з цього скочуватись. І цього року цей курс я побачила в червні, подумала, треба йти. Це, напевно, те, чого мені не вистачає. Потім обставини це все відсунули на вересень. У вересні я зрозуміла, що це вже знак, відкладати немає куди, я хочу змін, тому що я хочу бути собою, я хочу жити своє життя тут і зараз. І ще я шалено вдячна групі за ту неймовірну атмосферу довіри. Довіри, тепла, розуміння, тому що я проходила дуже багато навчань, і вони всі, правда, були по хардам, а це єдиний софт. Це єдина група, єдиний курс, в рамках якого я стільки багато говорю, ділюсь, ділюсь своїми думками, відчуттями, тим, як я це бачу. Бо я завжди себе стримувала, але тут в мене немає того відчуття бар'єру. Тут є відчуття такого розуміння, тепла, довіри. Це дуже важливо. І що я хочу сказати, от тепер я розумію, чому курс називається «Я два нуль». Ми всі народжуємося, ростаємо, зростаємо з переконаннями, які живуть довкола нас, ми їх впитуємо, пропускаємо через себе. І ми, ніби і ми, і не ми. А після цього курсу ми отримуємо друге дихання, ми маємо можливість самому відбудувати свої власні переконання, свої думки. Я зрозуміла, що моя цінність є в мені, що я цінна, що моя опора знаходиться всередині мені. А ще я чітко усвідомила, що кожна людина цінна і немає цінніших і менш цінних. Кожен цінний по-своєму, бо ми цінні в тому, що ми унікальні і можемо разом доповнювати один одного і творити нові спільноти і нові можливості. Дякую всім.